Друзі, всім привіт! Ви на каналі Igor Porokh. Сьогодні ми з вами розглянемо халвінг та цикли біткоїна. Сьогодні розберемо один із найважливіших механізмів біткоїна – халвінг та те, як навколо нього формуються ринкові цикли. Поговоримо про те, що саме відбувається кожні чотири роки, як ринок реагував у минулі рази і якими можуть бути сценарії поточного циклу. Без магії, лише механіка, історія та ймовірності. Поїхали. Перший блок: що таке халвінг, механіка, а не магія. Халвінг – це подія в протоколі біткоїна, коли винагорода майнеру за блок скорочується рівно вдвічі. Історично винагорода вже зменшувалась з п'ятдесяти біткоїнів до двадцяти п'яти, дванадцять з половиною, шість двадцять п'ять. Після халвінгу в дві тисячі двадцять четвертому році три, одинадцять двадцять п'ять за блок. Це вбудований графік емісій, який формує передбачуваний дефіцит. Розглянемо, чому це так важливо. По-перше, новий потік монет на ринок стає меншим. Частина з них продається майнерам для покриття витрат. Менший трубопровід, менше постійного тиску пропозиції. Друге, майнери стають чутливішими до ціни. Доходи падають у сатоші, тож ефективність та структура витрат стають критичними. Третє, наратив і поведінка. Ринок очікує дефіцит і зазвичай перепозиціонується заздалегідь. Це психологічний каталізатор. Важлива обмовка: сам по собі халвінг не малює ціну. Він зменшує пропозицію, але ціна – це баланс пропозиції та попиту. Якщо попиту немає, дефіцит не спрацює. Якщо попит є, ефект підсилюється. Халвінг дорівнює менше нових біткоїна плюс сильніший наратив дефіциту плюс поведінкові зміни учасників. Другий блок – це чотирирічний ритм. Чому ми говоримо про цикли? У біткоїна історично сформувався ритм близько чотирьох років. Накопичення, потім розгін, потім кульмінація, потім спад охолодження, потім нове накопичення. Халвінг з'єднує ці фази, але не є єдиною причиною. Цикли живляться й іншими факторами. Макроекономіка та ліквідність, інституційний попит, І Ті Еф, публічні компанії та фонди, технологічні драйвери, Lightning, інфраструктура, кастодіальні сервери. Поведінка учасників, страх і жадібність ніхто не скасовував. Наступний третій блок – це історичні приклади, як ринок реагував на попередні халвінги. Важливо зрозуміти, ми не торгуємо минулим, але вчимось розуміти закономірності. дві тисячі дванадцятий — дві тисячі тринадцятий роки – перший великий цикл. Малий ринок, висока технологічна невизначеність, ентузіасти та майнери. Що сталося? Після халвінгу пропозиція нових біткоїнів падає. Наратив рідкісних цифрових грошей знаходить перших провідників. Протягом наступних кварталів ціна проходить шлях від копійок десятків до яскравого піку дві тисячі тринадцятого року. Сенс. Ринок побачив, що протокол справді дисциплінований. Емісія не малюється, правила виконуються, довіра зростає. дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі сімнадцятий роки – перший масовий хайп. Біткоін починають обговорювати у мейнстрімі, з'являється потужний альт-сценарій і ай сі о бум. Що сталося? Після халвінгу розвивається довга хвиля зростання. Підтягуються нові гроші, зростає інфраструктура, біржі, гаманці. Як кульмінація кінець дві тисячі сімнадцятого року, за якою слідує класичний дві тисячі вісімнадцятий із тривалим спадом. Халвінг знову збігся з циклом попиту, але головне, наратив дефіциту злипається з наративом інновацій, витягуючи капітал в ризикові сектори. дві тисячі двадцятий — дві тисячі двадцять перший роки інституції, ліквідність, нові рекорди. Постковідна фаза, надлишкова ліквідність, інтерес публічних компаній. З'являються великі гравці, що тримають біткоін на балансах. Розвиваються сервіси, кастоді та деривативи. Після халвінгу дві тисячі двадцятого року ціна проходить нову траєкторію з історичним максимумом у дві тисячі двадцять першому році. Ринок переживає двоххвильову структуру, весняний пік, корекцію, осінню кульмінацію та корекцію. Вперше чітко видно, що цикл – це не тільки пропозиція, а й доступність попиту. Канали купівлі стають простішими, довіра зростає, наратив цифрового золота закріплюється. дві тисячі двадцять четвертий рік, поточний цикл, менша емісія, нові канали попиту. Винагорода зменшена до трьох цілих ста двадцяти п'яти тисячних біткоїна. Ринок зріліший, інфраструктура розвиненіша. З'явились спотові канали залучення капіталу, у тому числі і ті еф. Зріс професійний інтерес до самозберігання та інституційного кастоді. Що це означає? По-перше, пропозиційний тиск з боку майнерів стає меншим, щоденний випуск сатоші скорочується. По-друге, еластичність попиту вища. Гравцям простіше купувати по правилах у великих обсягах. Третє. Волатильність нікуди не ділась. Наративи пришвидшують і зростання, і корекції. В усіх трьох історичних випадках після халвінгу була фаза зростання, але таймінг і амплітуда відрізнялись. Це важливо. Паттерн не гарантія, а підказка, де шукати причини. Наступний четвертий блок, чому після халвінгу часто тягне вгору. Механіка попиту та пропозиції. Механіка. До халвінгу майнери щодня викидають на ринок певний об'єм біткоїна, щоб покрити електрику та обладнання. Після цей об'єм ділиться на два. Якщо середній чистий попит залишиться тим самим або зростає, нові канали, наратив або ж макро, рівновага Сувається догори. Поведінка. Ринок знає про халвінг завчасно, але реакція розмазана в часі. Частина учасників купує на очікуваннях, частина на підтвердження, решта на пробої або відкатах. Це створює фази хвилі: передхалвінгове позиціонування, постхалвінговий аптренд та перегрів, кульмінація і охолодження. Як висновок, халвінг сам по собі менша пропозиція. Сильний тренд утворюється, коли ця менша пропозиція зустрічається зі стійким або новим попитом. Наступний п'ятий блок – це моделі та індикатори, що дивляться циклічні інвестори. Не як святе письмо, а як орієнтири. M V R V – ринкова реалізована пропозиція, показує перегрів або ж недооцінку відносно середньої ціни купівлі ринком. Puell Multiple – співвідношення доходів майнерів до їхньої історичної середньої. Корисний для оцінки тиску з боку майнерів. R-HODL та HODL Waves – розподіл монет за віком. Чи виходять старі руки, чи накопичують. Далі це фандінг та відкритий інтерес на деривативах. Сигнал перекошеності плечей. Далі це ліквідність, макроставки, долар, ризик on та ризик off. Індикатори – це мова циклу. Вони не передбачають майбутнє, але допомагають не обманювати себе. Наступний шостий блок – це сценарії поточного циклу. Базовий, бичачий та обережний. Це не фінансова порада, робіть власний аналіз. Отже, базовий. Після халвінгу ринок проходить фазу накопичення та перерозподілу. Далі хвилі зростання з періодичними двадцять-тридцять відсотків корекціями. Кульмінація формується не відразу. Зазвичай потрібно кілька кварталів для насичення попиту. Альт-ринок слідує сходами. Спочатку біткоін, потім ефір, потім великі альти і мід та мікрокапи. Ризики: перенасичення деривативів, гарячі руки, геополітика та макро. Наступний – це бичачий. Попит, у тому числі інституційний, перекриває нову або ж постійну пропозицію. Стаються ситуативні каталізатори, великі інтеграції, платіжні провайдери, розширення кастодіальних сервісів. В даному випадку ринок швидше проходить від накопичення до розгону. Волатильність висока, альт-сезон на піку. Ризик – перегрів і різкі розвороти, коли настрій змінюється за дні. І обережний. Макро стає жорсткішим. Долар сильнішає, ставка, ліквідність тиснуть на ризикові активи. Попит не встигає за наративом. Довші боковики, локальні зливи та вимивання плечей. Ринок переходить у більший часовий флет з широким діапазоном. Пізніше новий імпульс, якщо зовнішні умови поліпшуються. У всіх трьох сценаріях дисципліна перемагає емоції. Дії за планом краще за вгадування піків. Наступний сьомий блок – це ризики і червоні прапори циклу. Фандінг та плечі в небо. Відкритий інтерес б'є рекорди, ознака потенційної стрижки. Далі, параболічні рухи на новинах без фундаменту часто передують відкатам. Далі, меми та мікрокапи пампляться усі разом, пізня стадія хвилі. Далі, майнери під тиском, падіння маржі можуть збільшити продажі. І останнє – це регуляторні сюрпризи, біржові інциденти, чорні лебеді, які не передбачиш. Наступний восьмий блок – що робити інвестору в рамках циклу. По-перше, мати написаний наперед план, де купуєш, де скорочуєш, де тримаєш. Використовувати D C A для базової позиції й сходинки фіксації для ризикових активів. Пам'ятати, що волатильність – це норма, а не збій. Далі, вести облік рішень, дата, причина входу, інвалідація. Це захищає від самообману. Заключний дев'ятий блок – висновок. Отже, халвінг – це не кнопка зростання, а метроном дефіциту, який тримає ритм у мережі. Коли цей ритм зустрічається зі стійким попитом, народжується бичий цикл. Коли попит слабшає, ринок охолоджується. Наше завдання не вгадувати кожен тік, а розуміти механіку, відстежувати індикатори і дотримуватись власної дисципліни. Друзі, дякую вам за вашу увагу. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку цьому відео. Якщо є цікаві теми, які ви хочете розглянути, напишіть, будь ласка, в коментарях. Всім гарного дня! Па-па!